Добрий день, ми сьогодні в музеї села Копачівки. І я хочу зробити ще раз це відео. Перший раз була галіма, то давайте почнемо заново. Давайте почнемо із розвитку села Копачівки. Тьфу, перші згадки про село Копачівки. Перші згадки появилися в 16-17 столітті, а перші письмові появилися у 1744 році в Римо-католицькому костелі, якщо не помиляюсь, так? Після того Копачівка була малозаселеним територіям, і тут це було засаджено, можна сказати, лісами. І це тут було дуже мало людей. Якщо я не помиляюсь, Павло Пасик, так? Як? Якщо не помиляюсь, Петро, коли робив переписку, то тут було 35 сімей шляхти і одна сім'я шляхти. Тьфу, одна сім'я міщан. Можна побачити, що тут не було ні одної селянина, однієї селянської сім'ї. Це от прямий доказ, що наше село було шляхетним місцем. В Копачівці були такі відомі фамілії, як Бродницькі. Село Копачівка назва села Копачівка могла появитися, ми думаємо, від того, що від антоніма купач, значить землероб. Ну, тут ми можемо побачити різні нукели, кістяні проколи, кам'яні знаряддя праці, замки, кресало, так, накладки на ножі, залишки кераміки. Давайте перейдемо до наступного стенда «Наше село у воєнних діях різного часу». У нас отакий великий, навіть в камеру не поміщається повністю. Так, наше село Копачівку проходило дуже багато війн. І Наполеонівська війна, Перша світова, Друга світова. Давайте почнемо з Наполеонівської війни. Наполеонівська війна почалася в 1812 році. І тут стояли російські обсерваторії запасних військ. І тут проходили союзники Наполеона, австрійські війська, були битви. Так появилося 9 курганів навколо села Башове, але, на жаль, вони були зруйновані. В Першій світовій війні мобілізувалися всі люди, і, можна сказати, від 18 до 45 років. А ті, що не підлягали мобілізації, попадали на роботи в тилу. Давай, недалеко від Копачівки проводилися, знаходиться річка Стохід, там відбувався Брусиловський прорив. Копачівка була в окупації червня 1915 року, була цілий рік в окупації по червень 1916 року. 1 вересня 1939 грудня, тьфу, вересня почалася Друга світова війна. Тоді польська армія мобілізувала всіх. Тоді 41-го року німецькі війська перетнули кордон Росії о 6 годині ранку. І Копачівка знову попала можна сказати, війну. Після того копачівські війська були звільнені. Як ми можемо побачити, я отакі, оцю фотографію перша була зроблена першу Другу світову війну. І оцю фотографію, і оцю. Ми можемо бачити сім'я військових. А оця фотографія, бачите, сіра, оця друга. Тут зображений воїн, який був мобілізований в польську армію. Якщо не помиляюсь, на вулиці Лесі Українки в Луцьку. А оце фотографія, коли винищували гетто. Я забувся згадати про гетто. Це коли брали євреїв збирали, а потім, коли після ліквідації гетто всіх євреїв, на жаль, було вбито. Ми тут бачимо гільзи, кулі козацького часу, багнети. Ми можемо побачити, тут ми бачимо залишки гвинтівки Мосіна, німецькі указки, солдатські речі. На жаль, у нас дуже мало часу, тому я думаю, зроблю це відео по деяких частинах. Тому вибачте, якщо ви мене можете покарати, ви можете мене покарати дизлайком. Всього доброго, до побачення. Палець, скажи до побачення.
До побачення.